Кажу йому, постав тут автомати, здавайся. Так він так бере, розвертає автомат. На мене розвертає автомат. Дівчата стоять біля мене і молять, щоб я вже ж нічого більше не говорила. Тому що я вже не могла. А він а чому я дожен здаватися? Пускай їм, бо дуже велика була, наші наступали. Пускай вони здаються. Кажу, так ви ж до нас прийшли, не ми до вас. Нічого з цього немає, не ранених. Поволоски тягнули своїх, він проситься, я не можу йти, а вони їх тянуть. Вони не своїх, не чужих, не жалів. Материнське серце казав. Мамочко, не пла. Мамо, не... я знаю, куди я йшов. Мамо. Якщо не я, то хто. Вони й додому до мене приїхали, сказали, що ваш боже більше, ніж діти. Його задушив українець, хоча це брехня. Його вони закатували, питали, це те, що вони мені розповідали, питали дротами, заливали жидкості умивання пістолетів для п'яних. Про, про другі байди катування це вже полонені розкажуть, що мені дуже тяжко тут. Їхні лиця не їли. Чесно кажу, що торчення одне. Машини їдять по селу. На них і не дивишся. Вимахують руками там з ним. Вірили, що наші прийдуть? Ждали, ждали. Інакше не може бути. Наші прийдуть по-любому. Чуємо, що рядом страдають автомати, а їх немає. На другий день сидимо кажуть, прийшли. Пусть машини заходять. Я вірив, що тебе Україна. Що таке, дихать лек, сшли... що там. Значить, це ж даже не передать. Діром вже коці ноги. Почули дуже величезні постріли. Ми думали, що ми розуміли, що це йде визволення, але дуже дуже переживали перше. Поменше втрат було наших в першу чергу, і боялися звичайно, щоб вони не забігали у двори. Хоча вони від'їжджали, ну залетіли їхніх п'ять батерів, почали виходити, розгружатися, і від нас буквально там, ну я не знаю скільки метрів, ми зрозуміли, що можливо нам навіть і підвал не допоможе. Але все таки вони втікли. Вони, мабуть, лякалися такого натиску великого від, від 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 нашої сторони, від наших солдат. Тому ми були величі на раді, але от я особисто побачивши солдат. Скажіть каганець і скажіть паляниця. Коли я почула чітку вимову, то я зрозуміла, що це не переодягнені, що це дійсності наші. Емоції були величезні. Ми обнімалися, цілувалися, дякували їм, звичайно. Вони питали, чи є що їсти, як би там, що вам там саме необхідне. І стиральні машинки, і коври, як Брудина чи з базаря їхали то... бали, бали, бали. Прийшли. Брата машина не дає. Залетеля вбили. Що, задні ляшки забрали. І все. Машину забрали все одно. Що днем, що ночі. То стовба збили, то кусок хати розвалили. Польки бачимо, БМП увалив, так до вікна З Нашими солдатами якось тепер пересікаєтесь, може їм. Їх... Люди повиходили. Бачиш, що з'явилося, да. а то ж не було такого. Бо село, а то ж всі сиділи по хатах.